Ісус Христос сказав: не бійся, я перший і останній, і живий, і ось мертвий, і я був живий на віки віків, маю ключі від смерті і від аду. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми говорили про фізичне життя. Сьогодні я хотів би звернути на духовне життя, яке ми маємо поруч із фізичним. Хтось має його, хтось не має. Христос сказав: я дорога, правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Тобто всі ми народжені, всі ми живемо в цьому світі, кожен живе своїм життям, у кожного своє фізичне життя, але одні є духовно живими, другі духовно мертвими. Ті, які слідують за Господом, ті, які визнають Господа, є духовними, і в них є духовне життя, і Христос являється і джерелом цього життя. Тобто одним Господь дає, вірніше, Він всім дає фізичне життя і духовне життя. Але люди фізичне життя, зрозуміло, приймають, дехто навіть відкидає. Ну, ті, які позбавляють себе життя, вони відкидають і фізичне життя. Тобто таким чином вони відкидають Творця навіть в цьому питанні, і вже не говорячи про духовне. А багато людей, які гірші за самогубців фізичних, це духовні самогубці. Про них ми не знаємо, вони живуть між нами, вони непогано виглядають, але, на жаль, вони не є духовними. Вас, що були мертві через ваші гріхи, Бог багатий милосердям оживив із Христом. Христос являється джерелом нового народження. Так як людина народжується від матері, отримуючи фізичне життя, і вона може бути вдячна, завдячувати матері, а можливо не завдячувати. Вона може потім прийти з покаянням і з розумінням. Хто християнин, напевне, знає такий вірш, «Молитва матері» називається, вірніше книга, є історія про молитву матері. Тобто, так і відносно <coughs> нашого Господа Ісуса Христа. Ми можемо його визнавати з самого народження, а можемо не визнавати від фізичного народження, а можливо навіть ми можемо народитися духовно, прийняти хрещення, як ми вже говорили, а потім в одночасі або в якийсь момент залишити Господа і увійти в світ, живучи своїм життям. Тому ми маємо пам'ятати, що Він є джерелом нового народження, Він є джерелом і основою нового життя. Промовив: я воскресіння життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Кожен, хто живе і вірує в мене, повіки не помре. Тому що Ісус Христос являється джерелом нового життя, Він являється хлібом життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, хто вірує в мене, не буде голодний, не буде ніколи спраглий.
Як мене послав живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто їсть мене, буде жити через мене. Іоанна, 6 розділ, 57 вірш, 35 вірш. А також Христос являється живою водою. Хто питиме воду, яку я йому дам, той не буде прагнути повік, бо вода, яку я дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя. А хто прагне, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, хай, як каже Писання, ріки живої води потечуть із його утроби. І так, в першу чергу Христос являється джерелом, який дає нам життя, а також Він і підтримує, Він являється хлібом, ну не буквально, як ми можемо сприймати, чи коли приходите в церкву, там є причастя, і хтось каже, що це ось буквальне тіло, це є символ. Споживання, тобто пізнайте істину, істина робить вас вільними. Коли ми споживаємо Слово Боже, коли ми ходимо за Господом, коли ми читаємо Святе Письмо замість того, щоб дивитися і насолоджуватися відео чи читанням якихось інших книг, також він є водою, без якої людина в фізичному світі не проживає, кажуть, 6 там, чи 7 днів. Але, на жаль, духовно ми живемо тижнями, роками, місяцями без Ісуса Христа, як без живої води. І ось задайтеся питанням, а що відбувається з людиною, коли вона не вживає води довгий час? Якщо вона не вживає місяць, то, напевне, ця людина вже не живе. Тобто, якщо ми не читаємо Слово Боже, якщо ми не спілкуємося з Господом від якийсь такий довгий час, то давайте задамо питання, а чи живий я є? Тобто це є важливе питання. Через Христа дарується також і життя, яке буде тривати вічно. Бог дав нам вічне життя, а це життя у Сині Його. Тобто є фізичне життя, яке длиться 70 років. Поруч з ним йде духовне життя, воно може длитися менше, тому що ми не з самого народження духовно живі, і хтось, можливо, прийнявши Христа, відійшов, потім повернувся. Це духовне життя, але все це призводить до вічного життя. Я альфа омега, початок і кінець, а спраглому дам даром від джерела життя води. Води життя. І так, життя дарується, через Христа дарується нове життя, вічне життя, духовне життя. І вас, що мертві були через ваші провини гріхи, яких ви колись проживали за звичаєм цього світу, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею вас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю. Амінь.